Маєте плани на сьогодні? Аби вам їх
А що? Ти б щось пропонуєш?
Да, аби вам їх не зіпсувала погода, Микола Луценко розкаже, чого сьогодні чекати від небес. Дивіться легендарну Миколину погоду на ICTV 2.
Давайте хором.
Погнали!
Давайте хором. І нехай проблеми та негоди не
Проблеми та незгоди.
Не роблять вам в житті погоду.
зроблять вам в житті погоди.
Хай вам щастить!
Моє щире вітання! У цей день рекомендую прислухатися до зозулі. Якщо вона кух'є, хороша погода буде. Також зверніть увагу на росу. Чим більше її ввечері, тим завтра спекотніше буде. А тепер про погоду на п'ятницю 13 червня. Так, дата символічна, але вірте, нічого лихого нам погода не готує. На заході країни подекуди може з'явитися хмарність, легка, ніжна, мов думка, що раптом навідалася під час прогулянки, але без дощику. Температура вдень 19-26 градусів вище нуля, а вночі опуститься плюс 17. На півночі України 13 червня хмарно, але спокійно. Небо буде здебільшого вкрите хмарами, але обіцяють без неприємних сюрпризів. Вдень термометр покаже плюс 21, а вночі температура знизиться плюс 17 градусів. Східна частина України погода буде хмарною, стриманою, задумливою. Від середини дня і до самого вечора небо дощове. Такий дощ не жене з вулиця, а просто нагадує: прихопи парасольку, подбай про себе. Температура впродовж дня приблизно плюс 21 градус. А ось ближче до вечора у окремих районах вона опуститься плюс 15 градусів. На півдні України справжній дарунок літа. Небо обіцяє бути ясним від самого ранку і до пізнього вечора. Температура вдень підніметься десь плюс 26, а вночі плюс 19 градусів. Місцями до 16 градусів вище нуля. Прохолода, що не лякає, а освіжає. Центр країни – ясна хмарна погода. Промені сонця то виграватимуть на даху, то ховатимуться у затінку хмар. Денна температура плюс 19 до плюс 22, а увечері близько 18 градусів з позначкою плюс. Відрізнятиметься погода у Полтаві. Тут очікується дрібний дощ у другій половині дня. Київ зустріне цей день безхмарним ранком, але вже у середині дня небо може змінитися. З'являться хмари, опадів не прогнозується, температура відповідатиме цьому настрою. Вдень плюс 19, а вночі плюс 18. Місцями буде тепло, тож у якому можна дихати глибоко і не кваплячись. Зустрінемося у понеділок. Бережіть світло душі, навіть коли небо сіре. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!